Українську армію посилять сучасні шведські бойові машини піхоти, які стоять на озброєнні не однієї країни. Зокрема, ця БМП у великих кількостях є у наших партнерів – Нідерланди, Норвегія та Фінляндія. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про CV90. Розробку бронемашини шведи розпочали ще в 1984 році на замовлення власних сухопутних військ. Вже у 1993-му почалося серійне виробництво цих БМП. За весь час випущено понад 1000 CV90. Більшість шведи виробляли для експорту.
Цей БМП загально від не тільки її можливостей перевозити десант кількісно до 8 осіб, у неї є ще можливість ведення вогню достатньо потужною гарматою, це калібр 40 мм. Але універсальність її полягає у тому, що деякі модифікації навіть можуть розміщувати на собі гармати 120-го калібру, тобто це такий собі легкий танк.
Всього існує три найрозповсюдженіших модифікацій цієї БМП – CV9040, 9030 та 9035. Основний варіант, який використовують шведські сухопутні війська, це CV9040. Тому не виключено, що саме ця модель надійде до України. У шведів їх 369 одиниць. На версіях CV9030 та 9035 встановлена 30-мм гармата «Бушмастер». А от якраз на 9040 вже поставили 40-мм гармату «Бофорс L70» зі спареним кулеметом 7,62 мм. Завдяки потужній гарматі в 40 мм ця бойова машина піхоти ефективно нищитиме радянсько-російське БМП-1 та БМП-2, а сама башта обертається на 360 градусів.
Це гармата версії L70, яка використовується досить довгий час саме військами Швеції. Це багатофункціональна гармата, її використовують як в сухопутних військах, так і у флоті. Вона має можливість використання боєприпасів 40 на 365 мм. Це такий калібр саме для цих гармат. І фактично він може на хвилину робити до 300 пострілів. Це досить ефективна дія, особливо якщо ми кажемо про те, що відстань, на яку може робитися вогневий вплив цієї гармати, він дуже цікава, там дуже цікава відстань. Вона може сягати 12,5 кілометрів.
Гармата використовує як осколково-фугасні, так і підкаліберні снаряди. Більше того, минулого року шведи на БМП CV-90 випробували протитанковий комплекс п'ятого покоління «Акерон НП», який отримує точні координати мішені від квадрокоптера. Тобто ворожа ціль навіть не в полі зору екіпажу.
Це встановлення нових модулів. Одним з цих модулів є протитанкові ракетні комплекси, які зараз дуже доречні. І це по принципу М2 Бредлі, бо М2 Бредлі також він має можливість встановлення протитанкових ракетних комплексів, що й дуже ефективно себе в Іраці, наприклад, продемонструвало. Отже, CV90 за таким же принципом використовує також протитанкові ракетні комплекси.
БМП CV9040 важить 23 тони. Лобова проекція корпусу захищена сталевою катаною рознесеною бронею з можливістю встановлення додаткових модулів захисту. На днищі корпусу розташований протимінний захист. Максимальна швидкість у CV9040 – 70 км на годину і хороший реверсний хід в 43 км.
В них зроблено в першу чергу акцент на бронюванні, тобто захисті саме цього десанту. Там досить високий рівень бронювання від стрілецької зброї калібрів легкого та середнього калібру, а також осколкових елементів під час впливу артилерії. Вони мають досить високий доріжний просвіт, це майже там 450 міліметрів, і це дозволяє їм долати, ну, досить серйозні на бездоріжжі перешкоди. Вони можуть долати, ну, в середньому рів від до 2,5 метри.
Шведську CV90 за характеристиками порівнюють саме з американською М2 Бредлі. Це справді дві сучасних БМП і лідери у своїй лізі бойових броньованих машин. Чудово, що обидві моделі постачаються до України. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.